Ви коли-небудь мріяли опинитися там, де гори зустрічаються з морем, де чисте повітря наповнює легені, а хвилі торкаються піщаних та галькових пляжів? Якщо так, вітаю, ви зараз дізнаєтеся про ідеальне місце для відпочинку. Кемер – це перлина Туреччини. Оточений Тороськими горами, цей курорт пропонує ідеальне поєднання мальовничої природи, розкішних пляжів і активного відпочинку. А головне – це місце, де кожен знайде щось для себе. Гори та повітря свіже, наповнене ароматами природи. Обов'язково відвідайте гору Тахтали, канатну дорогу та Лікійську стежку. Море та пляжі чисті, з прозорою водою, ідеальні для відпочинку та плавання. Активності – це хайкінг, квадроцикли, яхтинг, каньйонінг у Гейньок. Кемер – це місце, де ви знайдете все – ідеальні пляжі, гори, активний відпочинок та неймовірну атмосферу. Якщо ви мрієте про відпочинок, який запам'ятається на все життя, це ваш варіант.